Швидку, актуальну та грамотну освіту можна здобути в комп'ютерній академії ШАГ. Академія навчає у зручний для студента час дизайну, програмуванню, системному адмініструванню.
На сьогоднішній день без комп'ютера, без інформаційних технологій практично жодна сфера життя неможлива. І будь-яка людина, яка навчається, яка хоче мати добру перспективу, добру роботу, мусить бути хорошим користувачем комп'ютера, використовувати різноманітні комп'ютерні програми. Власне, наш навчальний заклад дає хороші практичні знання.
Академія випустила за п'ять років близько п'яти тисяч випускників. Більшість з них мають високооплачувану та престижну роботу, адже професії, які вони отримують, входять в десятку найбільш популярних вакансій в Україні.
Я вибирав поміж декількох організацій, які надають професійне комп'ютерне навчання. Але ШАГ виявився найкращим. Сьогодні я працюю в одній з найбільших міжнародних ай ті-компаній.
Для учнів старших класів працює мала академія у вільний від основного навчання час. За два з половиною роки навчання випускники академії отримують міжнародні сертифікати від провідних компаній Microsoft, Autodesk та Cisco.